Слава Ісусу Христу! Читаю Боже Слово. Євангелія Святого Івана, 16 розділ, 33 вірш. Євангелія Святого Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Вже те, що я хотів сьогодні сказати, багато більшість сказали браття переді мною. Але знаєте, дивлячись на наше життя, дивлячись на Слово Боже, як і колись Христос бажав дати людям мир, Він приніс цей мир на землю. Бо ще до народження Його було сказано через пророка Ісаю, що Він буде князь миру. І Він цей мир приніс. Але люди по-різному цей мир приймають, по-різному з ним поступають. І так буває деколи і в нашому житті. Христос своїми учнями певний час, 3,5 роки, ходив, навчав, розказував, показував. І нарешті Він каже, це я вам розповів. Він багато що їм показав, Він багато що їм розповів. І каже, щоб мали ви мир у мені. Ви знаєте, брати і сестри, як цього миру сьогодні бракує всім нам. Навіть в державі, в якій проходить війна, потрібен мир. А де його взяти? В іншому місці написано, каже, звідки беруться війни? Чи не від ваших пожадань? Чи від неправильного нашого розуміння? І коли ми аналізуємо, ми можемо це побачити. Але є той, котрий дає мир. Слава Богу! Він є сьогодні серед нас. Слава Йому! І Він бажає, щоб попри всі ці небезпеки, попри всі ці негаразди, які є зараз в нашому краї, в нашому серці був мир. Слава Богу нашому. І Він дає цей мир. Але як ним правильно користуватися? Що ним, як його достигнути, цього миру? В іншому місці Христос каже, будьте творцями миру.
Але дивіться, як Христос каже, страждання зазнаєте. Він не говорить, що вам буде все прекрасно. Ви отримаєте мир, будете благоденствувати, вам буде добре в житті, ви будете щасливі, ви будете радісні, вам все буде усміхатись. А дивіться, що каже Ісус Христос. Страждання зазнаєте в світі. Тобто буде різне. Він в іншому місці каже, мене ненавиділи, вас будуть ненавидіти. Мене гнали, вас будуть гнати. Мене били, вас будуть бити. Страждання зазнаєте в світі. Але що? Будьте відважні, я світ переміг. Слава Богу нашому! Він той, котрий переміг. Він дав перемогу сьогодні тобі і мені, брат і сестра. І цією перемогою треба користуватися. Коли в нашому житті все виходить добре, то ми часто втрачаємо правильний орієнтир. Ми забуваємо, хто ми є, куди ми йдемо, бо в нас все добре. Тому, коли в нас все добре, і цей успіх, який ми маємо в нашому житті, може нас привести до втрати розуміння сенсу нашого життя. Адже для чого нас Христос покликав? Ви подивіться, коли ми читаємо Боже Слово, для чого Бог, Ісус Христос, вибрав учеників своїх? Як ви думаєте? Та щоб вони продовжили ту працю, яку Він заложив. Ісус Христос, вийшовши на місійну працю, почав проповідувати. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Увіруйте в Євангеліє. І Він це доручив ученикам. Ученики доручали іншим поколінням. І це слово сьогодні стосується нас, брати і сестри, ті, котрі отримали мир від Бога, котрі отримали прощення від Бога, щоб ми не заспокоювалися. І навіть ця ситуація, яка в краї нашому, вона не є просто так. Вона нам нагадує, хто ми є, для чого ми тут є і куди ми йдемо. Щоб ми не розслаблялися. Ви знаєте, проходять певні моменти навіть в нашому краї, в нашому місті, трошки затихло все, заспокоїлось, правда, перестали сирени гудіти. І нам стає добре. Ми вже забуваємо, що в нашому краї є війна. Але Бог хоче, щоб ми пам'ятали. Бог хоче, щоб ми кликали до Нього. Щоб ми пам'ятали, для чого ми тут є. І що доручив нам Господь. Алілуя, слава Богу! Ви знаєте, скільки потребує сьогодні народ України молитов? Скільки воїни потребують молитов наших? А ми собі деколи розслабляємося, забуваємо. Але коли приходить повістка нашим дітям чи нашим родичам додому, ми тоді починаємо кликати.
Брати і сестри, хай Церква Христова, яка є стовп і підвалина істини Божої, завжди буде насторожі, у молитовному стані і кликати день і ніч. Мені пригадується момент, коли Бог сказав до Авраама, що я благословлю тебе, насіння твоє буде розмножене, показав йому вночі, подивись на зорі. І потім він йому каже, але твій народ, якого я проведу від тебе, буде 400 років в неволі. Будуть їх поневолювати, а потім прийде їм визволення. І ось приходить 400 років, а Бог не визволяє. І написано в книзі Вихід, каже Господь, і почув Бог вопль, тобто стогін і клич народу свого. Брати і сестри, чи не хоче сьогодні Ісус Христос чути вопль, клич нашу церкви нашої, не тільки народу свого, який живе в Україні? Сьогодні багато людей надіються на зброю, надіються на різні речі, які можуть допомогти люди. Але блаженна людина, яка надіється на Господа, слава Богу. Тому ми, Церква Христова, маємо підняти свій голос і кликати, кволити до Бога і просити, кричати: Господи, помилуй! Хай прийде Твій мир на нашу землю, в наші родини, хай не гинуть бідні і наші рідні, близькі, знайомі, хай Його ім'я буде благословенне. Коли ми читаємо післання апостола Івана, перше соборне післання апостола Івана, 5 розділ, 4 вірш, написано так. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша, наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий. Слава нашому Богу! Дивіться, що каже Іван, бо кожен, хто родився від Бога, він перемагає світ. І боротьба зараз непроста. Ми не боремося ні з тілом, ні кров'ю, а з піднебесними духами злоби, які приходять, які нав'язують, які дають, хочуть ввести в полон вибраних людей. Але, браття і сестри, з нами Господь, слава Йому! Він каже, не переживайте, я світ переміг. І цю перемогу Він сьогодні подарував нам. А що є перемога наша? Віра в нашого Господа Ісуса Христа. А звідки береться віра, брати і сестри? Апостол Павло до римлян каже, а віра приходить від слухання і через слухання, через читання Божого Слова. Хай сьогодні будемо пробувати ми в Слові Божому, будемо вивчати Боже Слово, дивитися на волю Божу, яка є в Слові Господньому, щоб нам поправити своє життя, щоб нам йти за Ним і виконувати Його волю. Свого часу Бог сказав до Ісуса Навина, Коли Мойсей <clears throat> відійшов у вічність і передав Ісусу Навину працю, яку він мав виконати, він мав вести народ ізраїльський в обіцяний край, і говорить до нього такі слова. Тільки будь дуже сильний та відважний. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 7 вірш. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Слава Богу нашому! Браття і сестри, Бог сьогодні хоче, щоб церква Його пробувала в Божому Слові вдень і вночі. Ви знаєте, добре пробувати в постій молитві, ми це часто оголошуємо. Добре почитати Слово Боже, але скільки потрібно часу нам і скільки ми часу пробуваємо в молитві? Хтось може сказати 5 хвилин, 10, півгодини, годину. Але пробувати в молитві, щоб кликати до Бога, кволити до Нього, це не так просто. Ви знаєте, я чув одне <clears throat> свідоцтво одного брата, він каже, ми працюємо на роботі 8, 10 годин, 12 годин, і ми так не змучуємося. Але коли ми стаємо на молитву, нам деколи 5 хвилин тяжко помолитися. Брати і сестри, Господь сьогодні хоче від мене, від вас молитовного життя. Кликати. Ізраїль чекав, не було. І каже Господь, я почув їхнє кликання, я почув їхній вопль, і я послав Мойсея. Браття і сестри, Бог сьогодні чекає від нас, щоб ми покликали до Нього. Не просто в зібрання ми прийшли помолитися. Так, ми будемо зараз молитися. Але наше молитовне життя, хай воно буде для слави Господньої, щоб ми день і ніч кликали до Нього, щоб ми взивали і просили милості і мудрості напродовж нашого життя. І мир Божий, який є превище всякого розуму, буде наповняти наше життя. Нам не буде страшно, тому що ми будемо знати, і ми це впевнені в тому, що з нами Господь, а ми з Ним розмовляємо, а Він дасть свою відповідь на всяке питання, на всяку проблему. Тому хай Господь благословить всіх вас зайняти цей молитовний стан, зайняти це молитовне життя, кликати до нашого Господа, взивати до Нього, а Він скорий вийти на допомогу. Ми зараз в нашій молитві подякуємо Господу за цей час, за слово, яке Він подавав, і будемо просити милості Божої надалі. Хай Господь нас всіх благословить. Амінь. Помолимося.